Вчені виявили екзопланету, що рухається зі швидкістю п'ятсот сорок кілометрів на секунду, що робить її найшвидшою з коли-небудь зафіксованих. Вона рухається разом зі своєю зіркою, яка належить до категорії гіпершвидкісних зірок. Як випливає з її назви, такі зірки рухаються з надзвичайно високою швидкістю. Такі зірки є рідкісним явищем і можуть утворюватися з різних причин. Іноді це результат формування подвійної зірки, іноді вони отримують додаткове прискорення, коли наближаються занадто близько до чорної діри, а іноді їхній рух може бути наслідком вибуху сусідньої наднової. Проте вперше вчені зафіксували, що разом із гіпершвидкісною зіркою рухається і планета. Вважається, що ця екзопланета подібна до Нептуна. Для порівняння, наше Сонце рухається галактикою Чумацький шлях зі швидкістю близько сімсот двадцяти тисяч кілометрів на годину. Однак швидкість понад один мільйон дев'ятсот тисяч кілометрів на годину – це зовсім інший рівень. На цьому фото можна побачити, як вчені відстежували рух цієї зірки з дві тисячі одинадцятого року до сьогодення. Довга світла смуга відображає її траєкторію. Насправді ця зірка рухається настільки швидко, що може вирватися з гравітаційного поля чумацького шляху і потрапити у міжгалактичний простір. Через мільйони або навіть мільярди років вона може приєднатися до іншої галактики.